Доброї ночі.
Доброї ночі.
Це Оскер.
Да.
Вибачте, що пізно так відповів вам, я просто дуже багато повідомлень.
Дякую, що хоч відповіли, да, дякую. Що я хотіла? Значить,
Скажіть, будь ласка, що трапилось?
Значить, дивіться, наша військова частина у нас є в Бару. Понтонщики. Вони під Харковом, під Ізюмом, їхні командири їх кинули. Вони пішли під інших якихось там виконуючих командирів, чужих, уже не своїх. Їх з розвідки послали на воду кидати ті понтони. Діти загинули, білі.
Алло. Алло.
І ми всі знаємо.
Алло.
Да.
Діти загинули?
Да, діти загинули ці. І вони загинули 28 числа. Мій син і інші сини виходили 28 числа на зв'язок. Ми з ними говорили 28 квітня. Вони говорили, вони писали смски, вони були живі. Прийшла нам похоронна повістка 28 квітня. Потім різко міняють дату. Говорять, що 27 число, 27 квітня. І вже у судмедекспертизі написано 27 число.
А судмедекспертиза чия? Можете мені ідентифікувати?
Харків. Це у невістки, бо я живу окремо від невістки, вони дали вже на руки. Ну, показувала вона, я бачила, що в Харкові. В Харкові якийсь медексперт, якась жінка почала робити експертизу і що прислала.
Алло, алло. Алло.
Що загинули 20, а що, ви погано чуєте мене?
Ні, ви зникаєте. Якась жінка у Харкові судмедекспертиза написала.
Ага. Так, 27 число. Вони ще 28 числа виходили на зв'язок, ми ще з ними говорили. Ми всі знаємо, що 28 числа.
Та що ж таке, ну? А це може глушить, да. Да, я думаю, її слухають.
Алло, чуєте?
Я думаю, вас слухають. Я думаю, вас слухають, поэтому і переривають з нами связь.
Ага.
Та хай йому уші позакладують, сукам. А скажіть, будь ласка, ви можете через невістку на цей мобільний мій скинуть документ експертизи?
Можу, але це завтра, бо тому що я від неї окремо живу.
А похорон у вас коли буде сина?
Ми вже поховали. Ми вже поховали вчора.
Вчора. І вони прийшли, коли вже привезли тіло, і вони прийшли і нам повідомляють. Я задаю питання, кажу, а чому це 27? Як я знала, що 27? Вони подзвонили у магазин, там, де ми купляли хрест, і де труну купляли, щоб на хрестові змінили дату. Була написана 28, а вони сказали, напиши 27.
А хто вони?
Військова частина. Ну, хтось із військової частини. Позвонив і сказали, я приходжу на похорон до невістки, а там уже змінена дата на хрест.
Ти подиви, які суки. А скажіть, будь ласка, а ви за свої кошти все і похорони купляли, ніхто нічого не дав, ні копійки ж, да?
Дивилися, ні, військова частина дає кошти на поховання, на ну, труну, хрест, що там ще необхідне, військова частина оплачує.
Якщо не секрет, скільки вони дали? Глушать її, глушать. Алло.
Алло, да.
Якщо не секрет, скільки дала військова частина на похорон? Ну, якщо не секрет, вибачте за такі питання.
Знаєте, я не знаю, бо тому що це по накладній. Вони брали, родичі, ну, невістка із свахою брали, і там все записували в магазині. Накладну.
А вони оплачували, я поняв. То вони подзвонили в магазин траурних цих і сказали перемініть дату смерті на 27.
Да, оплачували. Да. І ми вже на ранок прийшли забирати хрест, а на хрестові вже написано 27. А разом це троє людей загинуло. Ну, тут на